Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні гарна погода, сонечко, зараз покажу. 2 чи 3 дні було ожеледиця, дощ зі снігом. Ну таке дуже погана погода. А сьогодні прям так класно. Думаю, поки класний настрій, з вами привітаюсь. Нічого нового, багато працюю і трошки там деякі проекти рухаються уперед. Коли вони будуть завершені, я їх покажу і розповім. Що скажу, казав, що пояс куплю для штангіста. Купив пояс для штангіста, вже 3 дня в ньому. 400 гривень обійшовся по OLX. Трошки легше. Надвечір, коли вже додому заходжу після робочого дня, ну, спина не так ниє, більш-менш нормально. Приїжджала автівка від Андрія, я 4, 12 мішків по 40 кг йому важу, так закинув. Ну, добренько, без мішка було дуже, ой, без ремішка було дуже важко, зараз трошки. Ну, <laughs> тяжкий труд, я потрошку грошенят накаплюю і куплю бетонозмішувач, куплю то-то і все буде, але чуть згодом. До речі, зараз історію маленьку можна так трошечки там. Думаю, ну, млинчик же працюю, працюю, 7 років працюю, 8 пішов, все класно. І думаю, купити ще один такий же елікор, нехай буде. Ну, наприклад, щось горіло, я там, чи ножи там, ну, коротше, поміняв двигун, наприклад, перекинув і все. Думаю, та ні, Сашко, треба щось таке, ну, на 220, але, ну, класно, нормально. Тут одна людина дзвонила з Київщини, каже, я купляю все від Кулібіних. Ну, таке радянські двигуни, все радянське, там метал. Тому що метал завжди дорожчає. Сьогодні там ця вся штука важить 35 кіло, наприклад, вона коштує там 5 тисяч гривень. Через 2 роки ти її юзаєш, працюєш, вона працює. Сам метал подорожчав, і вона теж стоїть 5 тисяч гривень, але ти на неї працював на неї 2 роки. Тому купляй таке. Ну, думаю, ладно, гарна порада. Поліз у OLX, коротше, пошукати там все. І так, ну, я, особисто я, там, мабуть, багато хто, купляє зразу за обгортку. Класна обгортка, класний опис, знаєте, так, ну, чудово написано. І ти такий, о, клас, такі люди, там, такі підходи. Я так знайшов там, продаємо, дертімолки, робимо, все таке, млинчики. Там такий опис, ну мені дуже сподобалось. Я такий пишу там, а є у вас відеоогляд, там все. Зрання там, дивлюсь, відеоогляд пишу. <laughs> Телефоную. Думаю, надо за телефон, так все класно, добренько. Телефоную, бере якась жіночка. Ну, жіночка, я так гадаю, ну, може, це по голосу, там 50 плюс, скажімо так. Говорю, добрий день, я там вам, ви мені скидали відео, я хочу поспілкуватись. Спілкуйтесь зі мною. Ну, добре, начебто, типа, я все знаю. Окей, добренько. Питаю, там, вона питає, ви звідки? Я говорю, та ви мені скидали, але звідки ви? Я говорю, яка різниця? Ну, СМТ Сольоне, вам це щось каже? А, ні, ну ладно, давайте далі. <laughs> Ну, хорошо, давайте далі. Кажу, там, на 220 мене цікавить, який є двигун. Ну, двигун є 2,2 кВт. Добренько. Говорю, скажіть, будь ласка, у вас там стоїть ножи чи молотки? Це наш секрет. Це наше ноу-хау. Добре. Ну, говорю, ви просто скажіть, ні, не ножі. Добре, не ножі. А говорю, решето у вас там яке стоїть? Вона питає у когось там, ну, то есть, балакайте зі мною, але я буду питати. Питаю, він каже, решета тройка стоїть. Я говорю, додаткові решета ще. Да, можемо отрізати. Окей. Кажу, а яка товщина решета? Ну, мені це цікаво, в мене отут двойка стоїть. Да? Я як поставив 7 років назад, заводську вибросив, поставив двоєчку, вона працює, не, вона вічна. Вона, я не знаю, питаю, яку? Ми двойку ставимо. Ага, двойку. Але трубку не дає, там хтось працює чи щось там, не знаю. А може це була вчора неділя, люди віддихають, не знаю. Ага, далі. Говорю, я подивився, зараз маленьке відео десь ставлю. Я подивився, там ремінна передача стоїть, все, і все відкрито, все таке. Говорю, скажіть, будь ласка, а у вас на цей млинчик кожух захисний іде, тому що два ременя стоять, вони крутяться там ета. Вона питає. Ні, не ставимо. Я кажу, а як можна там додатково замовити, тому що ну, воно буде тут стоять, у мене крутиться ремень, ну не дай Боже там щось. Вона <laughs> такий класний ответ, <laughs> відповідь. Вона каже, ми ж дорослі люди, а ви що, собрались туди пальці сувати? <laughs> Дуже смішно стало. Я кажу, ну ви розумієте, ну може, от, наприклад, я мішок висипаю, вітер подув там, от зараз вітер сильний, і цей мішок туди закрутило. А говорю, ви знаєте, у мене автівка і там подушки безпеки, ну я не збираюсь у стовп врізатися, але <laughs> подушки безпеки для мене важливі. Так що, може їх викинути, навіщо вони треба? Так, ви що-то ще хотіли узнати? Я говорю, скажіть, будь ласка, є млинчик, я просто бачив, Забув, як млинчик називається, заводський. Але там отвір не... Ну, є отвір, а над ним є такий захисний щось там, не знаю, кожух, щоб воно з боків якось там, ну, щоб як велика паличка, або там соломка, соломинка попала, і воно туди. Мені це не треба. Чому? Тому що я, буває, сою лопухами, да, там, і макуху б'ю, і мені треба отвір, якщо що, я його там протикаю там, дротиком туди, пхаю, то мені це не треба. А говорю, а у вас там як? Молода людина, ви такі питання, які задаєте, мені за скільки років ми працюємо, такі питання ніхто не задавав. Ви, мабуть, купляйте десь в іншому місці. Я говорю, ну дякую, якби куплю в іншому місці, тому що у вас ціна 9 990, 10 тисяч за млинчик, і я такі звичайні питання ставлю. Ну, це було вчора таке спілкування, я прям просто вообще думаю, от це настрій мені зробили у неділю. Класно, <laughs> короче, розповів вам. Вибач, просто <laughs> вспомнив. Так, давайте що, пробіжимось. Вчора була з Нікополя був бусик, я затарився. Ніколи не думав, що буду радіти повному гаражу там чого-чогось. Ну, <laughs> а зараз радію, що в мене те, те, те. І сонечко зайшло. Так, мої волки відпочивають. Вчора була гарний день. Так, з Нікополя. Це все з Нікополя. Що в мене? Фуз. Фуз подорожчав. Чому подорожчав? Тому що в мене закінчились баклажки. Я не знаю, де їх брати. Їх немає. Людина, бачите, купляє нові баклажки, все красиво робить. За кожну баклажку, тобто я плачу за фуз і за кожну баклажку 17 гривень. Тому на баклажку подорожчав. Ну, мені нема куди диватися, я взяв. Так, що у нас? От так от, от так все. Так, дріжджі взяв. Взяв 5, да, чи 6 мішечків, 6. Ракушка, це наша річна ракушка. У Viber дві людини питали, є ракушка чи ні. Думаю, ну, <laughs> це таке єврейська моя робота. Люди питають, а я такий, блін, надо запропонувати. Якщо питають, то треба продати. Подсуетився, привезли ракушку. Ще не розпаковував, суха, не суха. Ціну не пам'ятаю, ще буду дивитись. Люцерка. Це все люцерка. Висівки. Взяв висівки. Це крейда. Премікс вчора забрав. Треба сьогодні знов замовляти. Вчора забрав 75 кілограмів, все, тільки 50 залишилось. Рибка 6 мішечків. Макушка і соя. Ну, а це все зернові, зернові, зернові. Так що так, набрався, дуже задоволений, блін, ніколи не гадав, що буду радіти, тому що тягав мішки, і вони в мене є. Так, у дівчуль сьогодні... О, і сонечко вийшло. У дівчуль сьогодні поприбирали. Їм подобається, вони там вошкаються. Так, киш.
Все новеньке, все чистеньке. Сьогодні знімав маленьке коротеньке відео для Фейсбука. Сьогодні такий день, що вони полюбили от саме цю секцію. Метр 25. Вони дуже її полюбили, і сьогодні там було 8-10 штук. І я казав, що якщо робити без перепон, без перегородок, то вони люблять колективне несення. Вони люблять, коли там з подружайками щось там квокчуть. Ну, як ото кажуть, да, базарна баба, як ото квочка, так і вони щось там з собою спілкуються, і дуже багато яєць, і роздавлено два яйця. Тому, якщо без перегородок, то яйцескат, яйцезборник тільки так. Іначе, як в мене, будуть давити, давити. Ну, вже повиймали. Оксанка тут попрацювала, вже нічого немає, але було дуже багато тут дівчуль. А нарешті пішло, яйценоскость пішла угору. Позавчора був рекорд 98 яєць. На цьому місці це що, яйце там? Ні? Ні, то показ. А є, да, яйце. Нова соломка, класна, так вони і на підлогу, да, вирішили. Так от, 98, вчора 88, сьогодні вже там на підвіконні бачив 86. Ну, нарешті, мабуть, я так сьогодні думав, що 1 березня трошки, може, прийдеться ціну скидати, тому що світловий день більший став, доволі таки більший. Значить, скоро в селі будуть нестись кури трошки більше. Сонечко другий день, і завтра начебто непогана погода, то теж будуть нестись. І зараз продаю по 54, люди купляють, але вже замовлень по інтернету трошки менше, тому що нова пошта подорожчала. І виходить клієнту 64 гривні за десяток з доставкою. То, мабуть, не знаю, з 1 березня буду по 50. А там подивимось, як воно і що. Ні, хто ще не бажає нестись. Так, п'ють, ну все, не будемо їм заважати. Їм класно, вони купаються. Тут нічого немає, тут теж, ну, Оксанка попрацювала, позбирала. Все вам показав, надбання свої. До речі, мої поставщики, Олена, яка, я казав, торгує на центральному ринку, хто в Нікополі, купляйте в неї. От це все вона привезла. Це все купляю я у неї. Все якісне, все класно. Так що і дехто навіть приходить, вона каже, типа, подивились Сашка, будемо у вас там купляти, і купляють. І БМВД моє, вона все вчора забрала 100 кіло, тобто теж продає.
Один мінус, що я у них вигріб усю сою і усю люцерну. <laughs> Зараз у неї є тиждень, щоб вона знайшла. І каже, що, мабуть, ціна буде трошки інша. Там соя на гривню дорожче, люцерна на гривню дорожче. Тому наступна поставка, мабуть, здорожчає в мене все потрошку здорожчає і корм буде дорожчати. А дехто писав і дзвонив, каже, що корм за 14 гривень для несучки це я дорого продаю. Начебто, от йде така, знаєте, от лінія, це 12-12,50. Може й дорого, тому що я не маю оптових яких таких великих, знаєте, там, не купляв пшеницю, коли косовиця була, немає великих амбарів, щоб я це затарив, зразу мені якусь скидку класну зробили, знижку. Вибачте, як є. Але ще знаю, що люди, чому в них трошки дешевше корм, вони, наприклад, ту же кукурудзу беруть не як я, цільну, класну, суху, а вони беруть якась комбайн, там щось дроби, і воно подріблена така. То мені от телефонували, там Сашко з Прилук, він каже, що йому таку пропонували 2,20 навіть, начебто, чи 3,20. 2,20 з поля, прям бери, не хочу. Ну, а я по 5 купляю. Тому от ціна, от бачите, в 100% на кукурузи можна економити. В мене такого немає. І цього тижня, от зараз, на завтра я готовлю 11 плюс 16 замовлень. 16 замовлень на Укрпошту. В п'ятницю і суботу були класне відправлення, закінчились лампочки. <laughs> Я приходжу, я другий, третій в черзі. Клас, кайф, півгодини я уйшов. В суботу відправляв, лампочок не було. Тому, якщо і привезуть, то завтра десь машина з Дніпра приходить десь о 10-11, тому хочу на 8 приїхати, поки немає лампочок, і зробити відправку. І що я хотів сказати, із всіх 16 замовлень, кається 5 чи 6 повторні. Все, йдуть повторні замовлення, і для мене це найліпший відгук, найкраще, класно. Так що отак. Все, буду працювати, з вами поздоровкався, себе показав, куди рухаємось, куди працюємо. Начебто скоро, я ж говорю, щось в мене появиться, і я трошечки буду легше це все робити. Але коли появиться, я вам покажу, зніму відео і все розповім. Все, слава Україні, слава ЗСУ, дякую хлопцям. Ми будемо працювати поки що тут, сплачувати податки. Ми платимо податки, і це важливо для країни їх сплачувати. Так, все, на такій ноті <laughs> сумної невеселої буду закінчувати. До побачення.